Дорогі браті і сестри, шановні закарпатці, від імені Закарпатської єпархії Православної церкви України та від себе особисто щиро вітаю вас з Великоднем. Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні лунає у кожному храмі Божому. Як би ми не трудилися цього величного дня, усі спішимо до церков цієї божественної, величної, історичної святої ночі. Коли світ дізнався більше як трошки дві тисячі років тому, що сталася неперевершена подія – Син Божий воскрес з мертвих. Тим самим дарував кожному з нас, хто вірує в нього, життя вічне. Іоанн Золотоустий у своєму слові вітальному на Пасху говорить: «Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Воскрес Христос і немає мертвих у гробі. Воскрес Христос і життя жительствує». Сьогодні, як ніколи, ми переживаємо біль втрати наших військовослужбовців, наших рідних і близьких, наших діточок і наших мирних жителів. Сьогодні ми, як церква, співпереживаємо і молимося за швидке настання справедливого миру для нашої держави. І віримо, що як Христос дарував нам життя вічне своїм воскресінням, так і Він подарує мир нашій державі, тому що це ми заслуговуємо, заслуговуємо своєю титанічною працею, заслуговуємо своєю любов'ю до ближніх, заслуговуємо своєю вірою у Господа нашого Ісуса Христа. І я знаю, яка б не була важка Голгофа, яку ми зараз переживаємо, все одно день Воскресіння буде, тому що Голгофа була і в Сина Божого. Він пережив її, він пережив смерть і заодно Воскресіння, дарувавши нам життя вічне. Отже, дорогі браті і сестри, вітаю усіх вас сьогодні з Великоднем. Пасха Христова – це не тільки є вихід від рабства гріха чи вихід від рабства смерті. Пасха – це ще є надія на життя вічне, яке ми будемо мати у Христі Ісусі. Вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, представники влади, шановні військовослужбовці, волонтери, ветерани, лікарі і всі, хто наближає нашу перемогу. Вітаю великодними словами. Христос воскрес! Воістину воскрес!